Моторка, Вася, добра, ото доки дождя не є, сухо, тепло, тепло, поняв. А кой студено, та Бог бє, бо помниш, із Солотвина сьме йшли, та простудили ся і я, і ты, воспалення легкых. Бо там, кой сходиш вниз, типа, май коло Тисы, коло рікы, поняв, то Грушово, Єбушово, всяке там Тересва, то такый дубак быв, чуть ли не мороз. А вай зазвідаєш хоч Курбело, мы з ним были в Ужгород, розтаможити сьме думали, узнати ціну, кулько ту моторку на чисті, поняв? На мого Бога, кой уєбав дощ, йшли сьме з Чопа у Ужгород, це по дорозі Мукачево, я помню. Такый быв дощ, піздець. Там Міша быв злый, каже: «На мою Грішу якось не змокли, Бог побив, піздець». То єсть, всьо одно не машина, но дощ, вітер, студень. Рано или пізно та моторка убє із тя душу. Вона ся і удує просто вітром на сто хуйов. Ото остаткы здоровля, што тя ся встали до Бога. І то Бог убє, бо, ну, видиш, вона сильна, вона єбашить, ганяє всьо подряд. Но вона і з тебе здоровля єбашить, розумієш? Вона в тому числі утрясає з тебе здоровля, удуває його просто вітром нахуй. А вже в машині, блядь, заправляти дорого, да, даже Жигуль, помню, пак быв у ня, айбо град, дощ, тобі похуй, мороз, студень, сніг, лед, кал, поєбать, псы опять же, помниш, там говорили сьме на біцінклях. Пес ся за тобов жене. Ну. А кой ты в машині, та псови можеш стати, най си гавкає там, лиш оболокы закрий, бо ще не скочив до бога. Ну, то така є балда. Ну, што машина є машина, моторка то лиш на доки тепло, добре, а далі побив Бог. Ну, ретардер мені ся нравить, то тема реально. Не. Ще бы не треба было другов руков телефон держати сяк. Ще было бы заєбісь. А така є балда. Што то добре, блядь, но лиш доки тепло, розумієш? Всьо пиздато, но доки тепло. А далі моторка, даже лучша в мірі, то всьо равно хуйова стає, бо до Бога ліпше бы в Жигуля сів. Най жре вже там, кулько жре, я помню, жрав на мого Бога газ. Балон 50-літровый, тот харківськый, май бульше ож проходив кілометр десь, ну, 330 максимум, я по щотчику раховав. Коли ся засвітить лампочка, што типа вже мало, то треба заправляти балон газа. На бензині я не йшов, я заводив ефіром.
То єсть та машина моя газ пув года вообще даже не пробувала. Тот бензин. Лише ефір тай газ. Жрав, Бог побив, десь 16-17 літрів газа. Ну, то нормально, кстати, газелі, другі машины, вони всі так, коли на газі, Нивы, на газі та жре май вуж і бензину, то нормально. Бо газ май слабый, не має силы тілько, знаєш, треба фискати май вуж, щоб у берега, допустим, із Копашнова уйти там на гатар, поняв? Ну, це поняв, треба мяцкати газ, інак машина ти стане у дорозі та й всьо, заглохне. Йо.